Вітаю вас на каналі Teach Programm. Сьогодні ми продовжуємо створювати тест зовнішнього незалежного оцінювання. Так, ось завдання однотипні на вибір одного. Всі ці завдання я робив скріншотами. Тепер переходимо до наступного завдання. Нам потрібно встановити відповідність. Також натискаємо Print Screen. Натискаємо Print Screen, виділяємо нашу область, копіюємо завдання, створюємо співвідношення. Вставляємо наше завдання і нам ще потрібно вставити малюночок. Так, і тепер ми вставляємо інші варіанти. Наші функції і наші відповіді. І встановлюємо відповідність.
Так. Для цієї функції правильна відповідь Б. Ставимо. А тут у нас вийшло в порядку. Давайте поміняємо місцями. Так, для третьої функції у нас відповідає А. Ось наша функція, ставимо номер чотири А. Ну і для цієї номер три. Все. Зберігаємо завдання і переходимо до наступного завдання. Воно також є на встановлення відповідності. Зараз я призупиняю запис. Коли будуть завдання іншого типу, ми продовжимо в новому відео.